Що каже зараз США? США розробляють новий план закінчення війни в Україні. Ого, оце ж ніколи такого не було. І тут потім, дивіться, декілька разів вони пишуть, що ми вважаємо, що в кінці місяця буде мирна угода, в кінці тижня буде уго- мирна угода, в кінці цього року буде мирна угода. Я... Мені таке враження, що вони от розкачують цю всю історію для того, щоб типу отвлекати внимание. Я як читаю ці всі їхні міністр армії США, Дроксел після переговорів з Зеленським у Києві. Поняли, мені навіть надоело це все читати. Я дивлюсь на ці всі новини, мені деколи телефонують, розказують. Я це все слушаю, для мене це все як бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла. Поняли, десь то собрали, щось порішали, щось порозба- порозговарювали, поділали якісь вкиди. Е, І мене таке враження, що вони думають, що люди до сих пор дебільні і тупі. Я дуже перепрошую, може, я зараз когось ображу, але українців не такі I Q, як у європейців і американців. Ми люди, ну, поумніші, ми бачимо набагато глибше, і ми бачимо все не так прозаїчно, як воно є. І на кого ці всі вислови, які постійно це читаються, вони щось розказують, розраховані, я взагалі не розумію. Ну, просто не розумію. Коротше, в цій всій ситуації, а, у мене ж день народження було. От від мене для вас такий буде презент. Два дня абсолютно нічого платити не треба. Я розкажу, як зараз на американському ринку а, можна собі отримати американську З П. Це досить достойно. А, Для цього треба телефон, інтернет, соцмережі.